Головні події міста та регіону на часі. В студії Яна Потоцька. Вітаю. Щонайменше чотири авіаудари росіяни завдали по Новогригорівці Гуляйпільської громади. Загинув чоловік, ще четверо людей поранені, їх доставили до лікарні. Також зруйновані будинки, в одному з них виникла пожежа, згоріла й господарча споруда та причеп. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто шість ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області.
Надійшло тридцять одне повідомлення про пошкодження приватних будинків, квартир, об'єкта інфраструктури та магазину.
Під Оріховом ворог чотири рази атакував в районі Новоандріївки та в бік Павлівки. На Гуляйпільському напрямку наступ був поблизу Малинівки. Один з таких мотоштурмів показали сили оборони Півдня. Наші воїни зустріли окупантів щільним вогнем. Вся ворожа техніка згоріла разом з екіпажами. Також запорізький напрямок спільно з побратимами впевнено тримає сімнадцята полтавська бригада ен ге у «Рейд». Війська ер еф вдарили з авіації по Золочеву на Харківщині. Чоловік та дві жінки дістали поранення. Ще одна жителька та хлопчик одинадцяти років отримали гостру реакцію на стрес. Влучання зафіксовані по приватному сектору. Зруйновано два будинки, пошкоджено ще двадцять вісім.
Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. У селі Тимофіївка Злочівської громади постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. У селі Гороховатка Борівської громади постраждала вісімдесятидворічна жінка.
На Донеччині окупанти поцілили по цивільних автівках еф пі ві-дронами в селі Лінівка. Загинула пенсіонерка неподалік зупинки транспорту, також поранено водія та пасажирку автобуса. У селі Миколайпілля внаслідок обстрілу загинув чоловік, ще двоє цивільних отримали мінно-вибухові травми, осколкове поранення та садна.
За добу росіяни двадцять шість разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано триста двадцять три людини, зокрема тридцять сім дітей.
Вночі російська армія ракетою вдарила по Межиріцькій громаді на Дніпропетровщині. Пошкоджені чотири багатоквартирні будинки та шість авто. Під ракетною атакою була і Петропавлівська громада, понівечені чотирнадцять приватних осель й машина.
По Слов'янській та Межівській громадах агресор вдарив безпілотниками, поцілив по сільськогосподарських підприємствах. Виникли пожежі. На Нікопольщину ворог спрямував Б П Л А та артилерію. Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Понівечені приватний будинок і господарські споруди.
Захисний одяг, засоби індивідуального захисту, інструменти та техніка. Запоріжжя отримало технічну допомогу від Магдебурга. Великий гуманітарний вантаж, понад тисяча сімсот одиниць різного спорядження зібрали німецькі пожежники і рятувальники спеціально для запорізьких колег. Зокрема, передали рятувальний катер та спеціальний автомобіль на дев'ять осіб. Зараз в парку рятувально-водолазної служби двадцять човнів та ще шість гумових. Новий катер може виконувати завдання на мілині. Це особливо актуально після зниження рівня води в Дніпрі.
Цей катер може бути використаний вночі. Він має автономне освітлення, він має автономну електрогенерацію, він має можливість заряджати балони аквалангів стислим повітрям. Там багато чого він може зробити. Автомобіль Ford Transit буде використовуватись як оперативний автомобіль для забезпечення життєдіяльності служби, у тому числі і для доставки рятувальників до місць ліквідації наслідків ворожих ударів.
Ця допомога надійшла в рамках співпраці між містами-побратимами Запоріжжям та Магдебургом. Про неї ще рік тому під час візиту в Німеччину домовилися фахівці Інституту розвитку міста та очільниця громади Регіна Харченко. Техніку розподілять між двома рятувальними службами.
Допомога йшла не тільки для водолазної служби, допомога йшла для аварійно-рятувальної служби «Кобра», як ми її називаємо, але для двох аварійних служб, які займаються аварійно-рятувальними роботами під час прильотів, для аварійно-рятувальних робіт на воді, тому це вкрай важлива допомога.
Дякуємо вам дуже, працюємо далі. Дякуємо всім нашим хлопцям. Подивіться, які гарні, подивіться, в якій формі хлопці. Всі тут, всі на місцях, кожен робить свою роботу для Запоріжжя, для людей.
Зберегти культурну та історичну спадщину малочисленних корінних народів України в умовах війни. У дві тисячі двадцять першому році Верховна Рада такими визнала кримчаків, караїмів і кримських татар. В цьому процесі брала активну участь представниця караїмської громади Мелітополя, проректорка Державного педуніверситету імені Богдана Хмельницького Олена Арабаджи. Мелітопольські караїми три роки перебувають в окупації, а в Запоріжжі науковиця працює над питанням збереження культурних пам'яток і мови свого народу. Нещодавно побувала в Києві на великому зібранні національних спільнот України. Там разом з колегами за участі президента обговорили стратегію збереження зникаючих мов. Такою на офіційному рівні вважається і караїмська.
Наразі в Україні визначено дев'ять мов, які є зникаючими. Вже прийнята стратегія підтримки відродження кримськотатарської мови. Наразі ми беремо участь в розробці стратегії підтримки мов караїмів, кримчаків, і оцих мов там ще є спільноти, це ромська спільнота, ідіш. Це, по-перше, і мовні курси, і видання підручників, словників. А в нас є матеріал, дуже багатий матеріал, є словники, є приклади. От, як використовувати методичне вивчення мови, це і медіапростору, створення медіапростору, створення онлайн-платформ.
Представники національних спільнот боронять Україну. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил і рік тому загинув на Донецькому напрямку представник старовинного караїмського роду з Миколаєва Костянтин Шкреб. Й питання збереження пам'яті героїв також у центрі уваги національних громад, каже Олена Арабаджи. сорок три літри крові здали запорізькі рятувальники до Всесвітнього дня донора. Протягом двох днів до акції долучилися близько ста співробітників Де Ес Ен Ес. Серед донорів як досвідчені, які здають кров регулярно, так і ті, хто прийшов вперше. І вже традиційно долучилися до ініціативи волонтери Червоного Хреста. Вони підтримали учасників акції подарунками, солодощами та напоями.
Кому потрібно, хто ну, потребує моєї крові. І поповняємо запаси центру переливання.
Йду з позитивним настроєм для здачі крові, щоб в дальнішому врятувати, може, чиєсь життя цивільних або військових.
Здаю для всіх нужденних, які потребують у донорській крові, також для рятувальників, для людей, які ну, втратили кров із-за агресії ворога.
Щонайменше чверть мільйона жителів Запорізької області потребує допомоги психолога, повідомляють фахівці Запорізького реабілітаційного центру «Блокпост». Вони називають це величезним викликом, з яким суспільство стикнулося в умовах тривалої війни, і зауважують, спеціалістів вкрай бракує, проблему потрібно вирішувати спільними зусиллями. Історію про те, як психолог допоміг одній із відвідувачок центру, розкаже Ольга Ларіонова.
Тетяні Лутай тридцять років. Вона вимушена переселенка з Пологівського району, мама чотирирічної донечки. Протягом року спілкується з психологом і зараз приходить до нього тільки за потребою. А фахівчиня надає супровід та спостерігає за емоційним станом жінки. Називає її легкою клієнткою, яка прагне змін і готова долати життєві перешкоди.
Танечка а, пробувала.
Вона не було, знаєте, такого страху попробувати. Так, я спробую і проаналізую.
Разом із маленькою донечкою Тетяна тікала з окупованої Пологівщини у квітні двадцять другого. З великими труднощами дісталась до Запоріжжя. Каже, перші місяці відчувала себе розгубленою і самотньою. Все змінилося, коли прочитала в інтернеті оголошення про набір малюків у дитячий простір «Алярмік», що діяв у реабілітаційному центрі «Блокпост». Тамтешні фахівці помітили, що психологічна допомога потрібна і мамі дівчинки.
В окупації залишився папа у мене і свекруха, вони до сих пор в окупованій території, зв'язку з ними майже теж немає. Чоловік служить, ми тут, в Запоріжжі. Ми дуже багато тем обговорювали, це і сім'я, це і спілкування з чоловіком, тому що він знаходиться на війні, ми знаходимося вдома, ми живемо різним життям, у нас різні обставини. Були такі моменти, коли він виходив на позиції і дуже довго там був, і єдиним, що було, це раз у сутки плюсик там або доброго ранку. Ну, тобто, і ми перейшли в такий режим, що ми там чуть ли не плюс-плюс. І я кажу, ну, мені кажеться, що ми тіряємося, мені треба щось робити.
Протягом року разом із психологом Тетяна обговорювала свої тривоги і хвилювання, як правильно спілкуватися зі своєю донею, котра дорослішає без тата, як підтримати батьків, які залишились в окупації, і найбільш болюче, як не втратити стосунки з чоловіком, котрий на фронті з лютого двадцять другого.
Психолог пропонує, Таня виконувала, щось поверталася, сказала, ні, мені це не подобається, а отут мені краще. І ми відмовлялися від цього, йшли до іншого. Це, це поступовий пошук.
Без зовнішнього резерву, але з внутрішнім потенціалом. Так оцінила ситуацію Тетяни досвідчена фахівчиня, і при спілкуванні з нею спиралась саме на це.
Наприклад, ми можемо все ж таки відновити там, звичайно, прогулянки. Добре, починаємо прогулянки. Ми можемо почати там трошечки розширити спілкування. Добре, ми розширюємо спілкування. Тобто ми знаходимо, що людина на цей час може зробити. І починаємо разом це робити.
І це одна з багатьох історій наших земляків, каже керівник центру «Блокпост» Владислав Мороко. А загалом до них приходять по допомогу сотні людей із різними, часто драматичними долями.
І це проблема, тому що а, такої кількості не випускають фахівців і наші вищі навчальні заклади. А навіть якщо випускають якісь певні групи, то немає а, державних програм або немає державного розуміння, що даний фахівець <clears throat> має отримувати достойну заробітну плату, тому що по факту приватні теж не витягнуть всіх, тому що Вартість там тисяча вісімсот, тисяча п'ятсот, дві тисячі гривень за годину роботи з приватним психологом, вона не по кишені багатьом е- українцям.
А у Тетяни після року спілкування з психологом емоційний стан помітно покращився. Тут, у Запоріжжі, вона закінчила курси масажиста і зараз розширює коло своїх клієнтів. Каже, якщо людина прагне змін, вона завжди зможе це зробити. І знайдуться ті, хто простягне руку допомоги. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.